Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Олександрія попрощалася з загиблим захисником Назаром Мележиком. Вдруге в місті напередодні Дня Незалежності відбудеться фестиваль хліба. Внаслідок ДТП померла 15-річна дівчинка. Олександрійці провели в останню путь 22-річного Назара Мележика. Військовий загинув ще в серпні минулого року на Донеччині біля Калинівки внаслідок артобстрілу під час виконання бойового завдання. Прощалися із захисником 19 серпня в Палаці культури Світлопільський.
На щиті повернувся додому 22-річний захисник Назар Мележик. Земляк народився в Олександрійському, закінчив 12-ту школу. Після навчався в Олександрійському професійному ліцеї, де здобув фах слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електрозварювальник ручного зварювання. Прощались із захисником 19 серпня у Палаці культури Світлопільський.
Війна приносить смерть і розруху, і ми це все усвідомлюємо. Можна задатися питанням, навіщо територія такій огромній державі, як Росія, нашої України. Їм не потрібна територія, їм потрібний наш людський ресурс. Щоб ми були завжди в покорі і були їхніми рабами, які будуть їм прислуговувати. І війна буде ця тривати, на жаль, доти, поки ми не проснемося від сну, від тяжкого сну і не усвідомимо, хто ми і навіщо ми в цьому світі.
Назар Мележик проходив строкову службу. З початком повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. Незважаючи на тяжкі поранення та контузії, військовослужбовець повертався до служби знову.
Сьогодні знову біда, горе зібрала всіх олександрійців, щоб провести в останню путь Назара. Молодий юнак, молодий хлопець. Але в свої 20 років він обрав великий шлях, шлях воїна і шлях захисника. Тому що я впевнена, що мріяв жити у світлій, незалежній вільній Україні. Планував будувати свою сім'ю, народжувати своїх дітей, які б не знали горя, сліз і втрат.
Захисник ніс службу в лавах 56-ї бригади окремого мотопіхотного батальйону «Сармат». Починав з бойових завдань у піхоті. Згодом став оператором FPV-дронів, мав позивний «Сова».
Дуже часто Олександрійська громада збирається в цій залі. Дуже часто ми говоримо сумні слова. У нас невелике місто, Один одного багато хто знає, і кожного разу сум на обличчях рідних, знайомих, друзів – це неймовірно важкий час. Але пам'ятаємо, що найважчий час сьогодні для тих родин, які втратили своїх чоловіків, своїх дітей, своїх братів, своїх рідних людей. Пам'ятаємо, що саме цим родинам потрібна наша увага, наша підтримка, наша любов. І пам'ятаємо про те, що кожен воїн, який сьогодні дарує нам день для життя, також, як вже було сказано, потребує, щоб ми були на хвилі разом з нашими захисниками. В який спосіб кожен вирішує для себе, але пам'ятаємо, що підтримка воїну – це, мабуть, найголовніше, що потрібно для України і для українського захисника.
Назар Мележик загинув 17 серпня 2024 року біля Калинівки, що на Донеччині, в результаті артобстрілу. Поховали захисника на військовому кладовищі.
Напередодні Дня Незалежності в Олександрії відбудеться фестиваль хліба. На відвідувачів чекає великий асортимент хлібобулочних виробів від двадцятки кращих виробників смаколиків. Також програма заходу включатиме творчі виступи, майстер-класи та оригінальні фотозони. Подія має і благодійну мету – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. Подробиці далі.
Вже вдруге в Олександрії відбудеться фестиваль хліба. Захід приурочений до відзначення Дня прапора та 34-ї річниці незалежності України. Він має на меті благодійну мету – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України.
Він у нас в нашому місті буде відбуватися вже вдруге. В цьому році ми долучаємо не тільки Олександрійську громаду, а ще й запрошуємо із Нової Праги колективи, із Попельнастого, із Приютівки. Ну і, звичайно, наші Головківка і Ізмайлівка обов'язково долучаться. Так як і в минулому році будуть виступи художніх колективів, будуть виставки майстрів ужиткового мистецтва. Звичайно, наші підприємці, школи, садочки долучаться із випічкою, смаколиками. Волонтерські спільноти міста запропонують волонтерський крафт. Ну і від творчих колективів міста, звичайно, буде концерт. Але ще приємним таким сюрпризом, ізюмінкою цього фестивалю стане виступ, концертний виступ Кіровоградської обласної філармонії.
На відвідувачів фестивалю чекають виступи творчих колективів, майстер-класи, фотозони, а головне – хлібобулочні вироби, які представлять понад 20 виробників.
Громади, які долучаться до нашого фестивалю, будуть презентувати не тільки свої смаколики, але і будуть показувати свою художню самодіяльність і, звичайно, презентувати свої громади. Звичайно, ми згадуємо наші традиції. Звичайно, ми збираємося колом таким родинним для того, щоб смачно покуштувати І ну, відзначити такі урочисті свята. Ну і ми не забуваємо про те, що ми допомагаємо воїнам, ми наближаємо перемогу. Всі виручені кошти будуть передаватися волонтерським спільнотам на їх потреби.
Відсвяткувати зі смаком та колоритом, а також підтримати захисників запрошують кожного 23 серпня у парк Шевченка на Фонтанну площу. Фестиваль хліба розпочнеться о 15-й годині.
В Олександрії внаслідок травм, отриманих після наїзду машиною, померла 15-річна дівчина. Аварія сталася в неділю 17 серпня. Деталі надзвичайної пригоди прокоментували правоохоронці. В Кіровоградській області мати збила машиною 15-річну доньку. Аварія сталася в місті Олександрія 17 серпня. Деталі прокоментували правоохоронці.
Близько 12 години в місті Олександрія в дворі одного із житлових будинків жінка 1970 року народження, керуючи автомобілем марки Toyota RAV4, здійснила наїзд заднім ходом на доньку 2010 року народження, в результаті чого дитина отримала травми. Неповнолітню було доставлено до лікарні, де вона померла від отриманих тілесних ушкоджень.
Дівчинку доправили до Олександрійської міської лікарні. Щодо факту ДТП проводиться досудове розслідування.
Наразі за вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, проводиться досудове розслідування.
За статтею порушення правил безпеки дорожнього руху, яке спричинило смерть людини, можливе позбавлення волі на строки від 3 до 8 років. Наразі жінка перебуває вдома. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом щодня наближаємо перемогу.
У середу, 20 серпня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс 12, вдень плюс 26 градусів. Атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика. Вітер західний 2 метри за секунду.